Вітаю! Запрошую вас виконати комплекс вправ на розтяг. Будемо починати. Сядьте зручно на підлогу чи ліжко у позу лотоса. Спину тримайте прямо, але розслаблено, плечі опущені. Розпочинаємо з півкругових обертів голови. Виконуємо плавний нахил голови вперед і рухом у сторони без закидання голови назад. Дихайте спокійно, прислухаючись до своїх тілесних відчуттів. З цього ж положення почніть півкруговий рух головою назад і намагайтеся не напружувати шию. Не змінюючи положення, заведіть ліву руку за спину і складіть руки у замок з правого боку, нахиливши голову вправо у сторону з'єднаних рук. Зафіксуйте себе у цьому положенні, повільно дихаючи через ніс. Намагайтеся розслабити шию, опустити плечі і розслабити їх. Відпочиньте кілька секунд і після цього почнемо розтяг правої сторони шиї. Змініть положення рук, завівши праву руку за спину і з'єднавши їх в замок з лівого боку. Зафіксуйте себе у цьому положенні, дихайте повільно, глибоко і виконуйте вправу до звукового сигналу. Переходимо до виконання наступної вправи. Для цього нам потрібно змінити вихідне положення. Сядьте на п'яти, вирівняйте спину, не напружуючи її. Складіть руки за спиною, відтягуючи долоні назад, а грудну клітку вперед. У другому положенні складіть руки спереду, витягуючи їх вперед, а заокруглену спину назад. Ми робимо видих при заокругленій спині і руках спереду, і вдих, витягуючи грудну клітку вперед. Виконуйте вдих через ніс, а видих через рот. Виконуйте вправу плавно, відчуваючи розтяг у грудній клітці спереду і ззаду.
Для виконання наступної вправи вам потрібно сісти, вирівнявши ноги перед собою. Зігніть ліву ногу в коліні, стопа лишається на підлозі. Виконайте ротацію тулуба вліво, фіксуючи положення правою рукою за зігнуте коліно. Утримуємо положення тридцять секунд. Не забувайте глибоко дихати і витягувати грудну клітку вперед. Повторіть вправу на іншу сторону, зігнувши праву ногу в коліні і повернувшись у праву сторону, фіксуючись лівою рукою за зігнуту ногу. Змінюємо положення ніг. Зігніть ноги перед собою в колінах. Сядьте зигзагоподібно, щоб коліна дивилися у ліву сторону, утримуючи прямий кут у суглобах. Покладіть праву руку на потилицю і зробіть вдих. Потім дотягніться ліктем до лівого коліна, піднімаючи праве коліно вверх. При виконанні скрутки робіть видих. При розгинанні поверніть голову у сторону вашого ліктя. Продовжуйте у повільному темпі виконувати цю вправу, виконуючи вдих у верхньому положенні і видих при виконанні скрутки.
Тепер змініть положення ніг, повернувши їх у правий напрямок. Покладіть ліву руку на потилицю і дивіться в діагональ. Тепер тягніться лівим ліктем до правого коліна, відчуваючи розтяг у спині. Не забувайте про вдих зверху і видих через рот при нахилі ліктя до ноги. Ви молодці! Продовжуємо далі. Займіть положення на чотирьох, переконайтеся, що ваші кисті в опорі рівно під плечем, а коліна прямо під тазом. На видиху заокругліть спину, опустивши голову. На вдиху плавно прогніться у хребті дугою вниз. Розслабте ваші плечі і не згинайте руки в ліктях. Відчуйте, як ваша грудна клітка розтягується, а м'язи стають менш напружені. Половина комплексу уже позаду. Для виконання наступної вправи займіть положення, сидячи на п'ятах. Далі станьте на коліна, обіпріться збоку лівою рукою, поставте праву стопу перед лівим коліном і потягніться правою рукою у лівий бік. Потім опустіть таз на підлогу. Якщо вам не вийшло виконати вправу, поверніться на десять секунд назад і знову послухайте пояснення. Робимо вдих при підніманні тазу і видих при його опусканні. При нахилі руки в сторону відчуйте розтяг по латеральній лінії тулуба.
Завершили. Тепер змінюємо положення тіла для розтягу лівої сторони. Станьте на коліна, поставте в опору праву руку і ліву ногу спереду. Потягніться лівою рукою вправо. Зосередьтесь на тілесних відчуттях, відчуйте розтяг по латеральній лінії тулуба. Чудово! Для наступної вправи станьте знову у положення на чотирьох. Переконайтеся, що ваші коліна розміщені рівно під тазом. Тепер спріться на лікті, покладіть чоло на підлогу, склавши пальці в замок на потилиці. Знайдіть баланс у тілі і намагайтеся тягнути грудну клітку до підлоги. Зафіксуйте себе у цьому положенні і залишайтеся в ньому до звукового сигналу. Дихайте повільно і рівномірно через ніс. Тепер плавно вийдіть з положення і сядьте на п'яти. Відпочиньте декілька секунд, повільно дихаючи через ніс. Для наступної вправи станьте на коліна, вирівняйте ліву ногу і спріться збоку на праву руку. Витягніть ліву руку і ротуйте тулуб, дивлячись вгору. Перейдіть у скрутку, тягнучись рукою вниз. При підніманні руки робіть вдих і намагайтеся звести лопатки. При скрученні робіть видих. Відчуйте розтяг у спині і зменшення напруги у м'язах.
Чудово! Тепер повторимо цю вправу ще раз. Повторимо той самий розтяг, але з іншої сторони. Тепер права нога рівна, а ліва рука в опорі. Прислухайтеся до своїх тілесних відчуттів і не забувайте робити видих при скрутці та вдих, піднімаючи руку наверх. Сядьте на п'яти і повільно дихайте через ніс кілька секунд. З положення сидячи на п'ятах, плавно перенесіть вагу на руки, випрямивши ноги і прогнувшись у спині. Для наступного положення відштовхніться руками, піднімаючи таз вгору і тягніться грудною кліткою у напрямку стегон. У положенні, коли таз знаходиться зверху, коліна можуть бути трохи зігнуті, якщо тягнеться задня поверхня ніг. Виконуйте вправу плавно, прислухаючись до тілесних відчуттів, до звукового сигналу. Ви молодці! Продовжуємо далі. Лишилося дві вправи. А зараз станьте у випад, права нога спереду, поставте ліве коліно на підлогу і відчуйте розтяг передньої поверхні стегна. Витягніть руки наверх, як показано на відео. Утримайте це положення, глибоко дихаючи і намагаючись подати грудну клітку вперед.
Тепер змініть положення, станьте у випад, ліва нога спереду. Станьте у випад так, щоб ви відчули розтяг передньої поверхні стегна правої ноги. Зафіксуйте себе у цьому положенні і виконуйте вправу тридцять секунд до звукового сигналу. Завершимо комплекс наступною вправою. Для цього вам потрібно сісти на п'яти і поставити коліна на ширині тазу. Покладіть чоло на підлогу, витягнувши руки догори. Після цього покладіть долоні на плечі і зафіксуйте себе у цьому положенні. Дихайте спокійно, зосереджуючись на розслабленні спини та стегон. Вітаю! Ви завершили виконання комплексу. Відчуйте різницю у тілі до та після тренування. Дякую вам за приділений час і побачимось наступного разу.